Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня передали чергову автівку для наших захисників. Транспорт був терміново потрібен одному з підрозділів, де служать кам'янчани. Мікроавтобус буде використовуватися для виконання бойових завдань. Дякую кожному, хто захищає нашу землю. Запустили у Кам'янському новий сервіс для ветеранів та їх родин – інформаційно-консультаційний чат у Viber. Тут можна отримати відповіді на запитання щодо соціального захисту, медичних послуг, реабілітації, правової та психологічної допомоги. На запити відповідатимуть фахівці структурних підрозділів міської ради. Створюємо всі необхідні умови, щоб захисники, захисниці та їх родини мали зручний та оперативний доступ до підтримки. Оглянув хід капітального ремонту гуртожитку для наших переселенців, що розташований по проспекту Гімназичному. Проект реалізується за грантові кошти Міжнародного фонду при співфінансуванні з міського бюджету та є одним із найбільших в області з реконструкції житла для потреб ВПО. У будівлі повністю оновлюють дах, фасад, комунікації, внутрішні приміщення, облаштовують санвузли, пральні, кухні, ігрову для дітей. Роботи йдуть за графіком, завершення у вересні. Гуртожиток зможе прийняти 250 мешканців. Приймали в Кам'янському делегацію з німецького міста Вупперталь, нашого партнера в межах муніципального співробітництва. За 2 дні гості ознайомилися з роботою установ і соціальних інституцій міста, відвідали центр життєстійкості та центр реабілітації. Делегація також побувала на об'єктах освіти, де триває будівництво укриттів. Разом вшанували пам'ять загиблих воїнів на Майдані Героїв. У ці непрості часи особливо важливо поглиблювати міжнародне партнерство. Щиро вдячний керівництву міста Вупперталь за відкритість до співпраці та підтримку України. Провів робочу нараду щодо результатів участі Кам'янського в рейтингу прозорості міст України. Наше місто стабільно входить до числа лідерів і є прикладом у сфері відкритості та доступу до публічної інформації. Одним із головних питань порядку денного стало визначення ефективних кроків для покращення позиції Кам'янського у рейтингу з урахуванням нових індикаторів та підходів до оцінювання. Розпочали капітальний ремонт деформаційних швів на шляхопроводі по проспекту Ювілейному. Цей міст збудовано понад 40 років тому, і за весь час експлуатації шви жодного разу не оновлювалися. Наразі триває ремонт трьох аварійних швів. До кінця літа замість зношених елементів буде встановлено нові, сучасні та довговічні. Наступного року плануємо оновити ще два шви. За участі заступника голови обласної військової адміністрації Надії Задорожньої провели засідання Координаційної ради, присвячене питанням сімейної та гендерної політики та попередження насильства в сім'ї. Обговорили розбудову муніципальної системи реагування, координацію дій між службами, функціонування притулків, кризових кімнат, гарячих ліній та психологічної підтримки. Також зупинилися на необхідності посилення профілактики. Дякую всім учасникам за фахову роботу.
Зустрівся з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Дніпропетровській області Олексієм Урлаткіним. Обговорили питання захисту прав людини, підтримки внутрішньо переміщених осіб, соціального захисту вразливих категорій населення та співпраці з Офісом омбудсмана. Також Олексій Урлаткін провів у нашому місті прийом громадян, під час якого мешканці мали змогу особисто звернутися зі своїми проблемами та отримати професійну консультацію з правових питань. На цьому тижні ми відзначаємо День Конституції України. З нагоди свята разом із начальником Кам'янської РВА Олегом Гапічем, представниками правоохоронних органів, молоддю та громадськістю поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. 20 років тому було ухвалено Конституцію України, документ, який закріпив основні права і свободи громадян та визначив засади функціонування держави. Навіть в умовах воєнного стану ці принципи залишаються фундаментом нашого суспільства. Цього тижня провів засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянули 66 питань, серед яких житлові та соціальні питання, оновлення фінансових планів комунальних підприємств, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, прийом спецтехніки в комунальну власність громади, а також рішення, що стосуються дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Провели засідання 73-ї чергової сесії Кам'янської міської ради. До порядку денного було включено 90 питань. Внесли зміни до бюджету громади. Зокрема, було виділено кошти військовій частині, а також перерозподілено фінансування на облаштування харчоблоків у школах, реалізацію проєктів бюджету участі та надання допомоги соціально незахищеним родинам. Схвалено внутрішнє запозичення для розвитку інфраструктури і оновлення стратегічних об'єктів. Також внесено зміни до екологічної програми, яка передбачає виділення коштів на ліквідацію джерела радіаційного забруднення у відповідності з зверненням ДП «Бар'єр». Працюємо далі.